До початку повномасштабного вторгнення українці активно слухали російську музику та фанатіли від артистів з Росії. Чи змінила цю ситуацію війна, ми вирішили запитати у лучан.
Ми не слухаємо російську музику, засуджуємо за це людей і намагаємося відв'язати всіх знайомих.
Немає Ви слухаєте російську музику?
Я проти.
Ні, не слухаю.
А у вас серед ваших знайомих є ті, хто слухають?
Ні, в мене більшість просто відмовились від російського контенту, я їх підтримую в цьому.
Скажіть, будь ласка, ви слухаєте російську музику?
Ні.
А чи серед ваших знайомих є хто слухає?
Навіть і не скажу. Можливо, але я не знаю. Точно.
А як ви ставитесь до тих людей, які слухають російську музику в загальному?
Я насправді не задумувався над цим питанням. Проте, я думаю, насправді це право вибору кожного. Якщо подобається, то і добре. Тим більше є швидше за все, і навіть точно є російські виконавці, які проти, типу, проти війни, тому цілком буде, скажімо так, приємно слухати їхню творчість. Я так думаю. Проте, ну, я не слухаю.
Ні, не слухаю. Ніякому разі.
Ні в якому разі, а чому?
Ну, тому що як зараз можна її слухати?
А серед ваших знайомих є ті, хто слухають?
Ні, немає, слава Богу.
Ні. А як взагалі ви ставитесь до тих людей, які слухають російську музику?
Негативно.
Негативно, добре, дякую. Ви слухаєте російську музику?
Ні.
А як ставитеся до тих, хто слухає її?
То хай вони самі вирішують, як вони.
А серед ваших знайомих є ті, хто ще слухають російську музику?
Переважно ні.
Добре, дякую.
Воно навіть по радіо, там дуже мало російської музики.
Перестав зовсім.
Перестали зовсім. А серед ваших знайомих є ті, хто слухають?
Ну да, мабуть, є.
А як ви ставитесь до тих, хто слухає російську музику?
Надіюсь, що скоро перестануть.
Oh, English, Poland music. To okej, ale ruskie нет.
Ні.
А як ви ставитесь до тих, хто слухає російську музику?
Адекватно, але я цього не підтримую.
А ви слухаєте російську музику?
Ні.
А серед ваших знайомих є ті, хто слухають? Так. Так. А як ви взагалі...
Негативно.
Ви слухаєте російську музику?
Ні.
А серед ваших знайомих є ті, хто слухають?
Ні, немає.
А як ви ставитесь до таких людей, які далі продовжують її слухати?
Ну, погано, тому що вони спонсорують війну, цим допомагаючи е, росіянам далі. Ну, дуже погано ставлюся.
Скажіть, будь ласка, ви слухаєте російську музику?
Ні.
А це, можливо, серед ваших знайомих, друзів є ті, хто продовжує слухати?
Е, наскільки в мене всі знайомі, всі проти її, всі тільки за українську.
Добре, дякую.
Тільки за українську. То є мова агресора, це сто відсотків.
Ні, не слухаю.
А серед ваших знайомих є ті, хто продовжує слухати?
Навіть якщо вони і є, то я думаю, що вони би довго моїми знайомими не були.
Це музика країни-агресора.
А серед ваших знайомих є ті, хто слухають російську музику?
Ні. Ми з телефона, плейлиста все удалили, і російська музика.
А як ви в загальному ставитеся до тих українців, які продовжують слухати російську музику?
Це їхній вибір, але хай би зважали на те, що наші хлопці там і Гинуть від країни-агресора, то ну, негативно.